Вітаю в ефірі наймовнішого телеканалу України UA Fashion TV. Сьогодні я, його ведучий Поляков, разом з командою завітали до незламного міста Харкова на неймовірну круту подію Ukrainian Brand Awards від бізнес ком'юніті України. І я з радістю розкрию вам цю подію з найяскравіших сторін. Ну що, ходімо? Скажіть, будь ласка, як виникла ідея створення такої крутої, великої масштабної події? Взагалі, нікому ж не секретно, тому що у нас в Україні проводяться такі заходи, нагородження, підтримка бізнесу. Це знаєте, як типу, який стимулятор, який е, дає зрозуміти нашим людям, що вони є, що вони працюють. Що, е, Люди бачать і оцінюють обов'язково їх роботу. І для того, щоб підтримати цей дух нашого незламного міста, ми вирішили у минулому році. Ми провели жінка-бренд, це був формат лише жінок. А у цьому році ми вирішили масштабуватися і доєднати ще чоловіків. І це стимулює наших харків'ян йти далі, працювати, розвиватися, підтримувати економіку і взагалі не опускати руки. У у вашого партнера, ми питали на рахунок того, що надихає створювати таку подію, що мотивує вас не зупинятися в незламному місті Харкові і створювати такі красиві грандіозні події. Дивіться, я приводила вже цей приклад зі сцени, і повторюсь, що коли ми провели перший захід в 23-му році, ми зібрали 70 людей, в 24-му було майже людей. А сьогодні в залі понад 400 людей, і це свідчить про те, що зупинятися неможливо, бо бізнес працює попри все, люди повертаються, масштабуються, розвиваються, відновлюють бізнес і це надихає підтримувати їх. Де ви знаходите мотивацію бути незламним салоном у місті Харкові? Знаєте, мотивація моїх дівчат. Коли в 2022 році я почала працювати вже у березні, коли мені почали писати дівчата, ми хочемо до тебе прийти. Я зрозуміла, що наші дівчата саме сильні, саме незглавні і саме потужні, і тому я не можу їм відмовити в цьому, щоб вони стали ще і самими красивими. Ну в цьому і є моя мотивація. благодійного фонду на який сьогодні збираються кошти. Поділіться, будь ласка, діяльністю вашого фонду для того, щоб розкрити її для наших телеглядачів. Ми допомагаємо усім люди похилого віку, діти, ну і військові, в тому в тому числі, зараз у Харкові важко вести будь-яку діяльність чи волонтерську, чи підприємницьку. От ви як людина, яка пов'язана в принципі з цією сферою з одного боку, це важко а з другого боку, ну я. Гордий своєю командою, гордий е, своїм колективом, що в нас сьогодні в такий час е, багато оптимізму е, до сьогодні. Чи відрізняється київська аудиторія і харківська аудиторія? Бо складаються легенди про харків'ян, що вони надчуттєві, надліричні. Як ти сьогодні відчув? Я в кожному місці відчуваю аудиторію дуже по особливому. Сьогодні з першої пісні я відчував якийсь такий, такий запал в очах людей, і звичайно, мені це було приємно. Буває різна аудиторія. Буває, що ти виходиш і щось не вистачає. І можливо не вистачає мені, бо концертів багато, енергії витрачаєш багато коли їздиш. Але сьогодні, навіть попри те, що ми вже третю добу спимо по три години. Я сьогодні кайфанув, а це найголовніше. Якщо артист кайфує на сцені, тоді буде і зал кайфувати. Вияло радом і хотів би розпитати у вас про сферу вашої діяльності. Доброго дня моя сфера діяльності це естетична медицина. Займаюся я реконструкцією повністю тканин, обличчя та тіла. Наскільки я знаю, також ви займаєтеся благодійною діяльністю, допомагаєте людям. Розкажіть про це детальніше. Благодійна діяльність включає проєкти по реабілітації восстановлення лукаві. Це волосся. Наші дівчата під час війни сейчас дуже багато тіряють волосся. Так що ми займаємося благодійними проектами. Нашої компанії Гораб'юці. Я займаюся своєю справою вже більше 20 років. Це виробництво зуття. Як власниці бізнесу, як власниці бренду, чи важко продовжувати зараз в період війни складні часи для нашої країни розвивати свій бренд? З якими викликами ви стикаєтесь? Займатися бізнесом у Харкові. Це квест. Кожен день ми вирішаємо якийсь новий квест. Ну Но я дуже люблю свій своє місто. Я дуже люблю свою справу. Я вірю в перемогу. Це мотивує робити все більше і більше. Сьогодні ви є лауреатом цієї премії. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про свою діяльність та номінації, які ви сьогодні представили. Доброго дня. Вітаю всіх. Мене звати Ірина Текіце. Я адвокат, маю власну справу, яка розвивається навіть під час війни. Наскільки часто ви відвідуєте заходи від бізнес-ком'юніті України? А відверто кажучи, для мене це мій перший досвід. Дуже приємно, я дуже вражена, оскільки неймовірні емоції досить величезне коло людей, з якими цікаво поспілкуватися. Знову ж таки, дякую організаторам, оскільки це неймовірна можливість, яка об'єднує бізнеси, особливо харківські. Це дуже важливо. Це надзвичайна підтримка для розвитку харківських бізнесів саме. Для вас сьогодні бути присутнім на цьому заході в якості партнера? Це можливість побачити, що бізнес Харкові сьогодні живе, розвивається, підтримує один одного. Для нас, мабуть, це своєрідна ознака надії та стабільності в нашому місті. Де ви знаходите такий запал, енергію, мотивацію для того, щоб продовжувати вести свій бізнес, а не, наприклад, переїхати в інше місто або виїхати взагалі за кордон? Ні, для нас місто Харків це найкраще місто. Нема кращого міста ніж Харків. Тому тут будемо працювати, підтримувати місце. Бо якщо не ми, ми ще займаємося благодійним фондом, у нас залишається з Україною. Сили є. В нас є команда, яка нас підтримує, і це цього стан. Лауреати премії Ukrainian Brand Awards вкотре доводять, що розвиваючи свій бізнес, вони не тільки підтримують економіку України, але й наближають її до найшвидшої перемоги. А з вами був я, Данило Полікоп, та, та канал UA Fashion TV. До нових зустрічей.